Дорогі друзі, підписники, недруги і, ну, недруги у нас вкрай мало. Ви на каналі Легіст, Геннадій Олексійович Дубов.
Доброго дня.
Настала чергова сенсація, хоча насправді ми її такою з Геннадієм Олексійовичем не вважаємо, але тим не менш, серед нашої аналітичної спільноти великого поширення і глибокого занепокоєння, хоча занепокоєння не було, але як мінімум прояв поваги був до публікації, яка з'явилася в Foreign Affairs, і називається вона, ну, в перекладі «Заходу потрібна нова стратегія щодо України». Всі наші аналітики віддають належне авторам, говорять, що це визнані люди, до яких дослуховуються в Сполучених Штатах і в Білому домі. Річард Хас, Чарльз Купчин, да. Одним словом, Foreign Affairs, цих два суб'єкта, які пропонують Заходу побачити і вибудувати нову політику по відношенню до України. І от я єдине не вдуплив, це перш ніж передати слово Геннадію Олексійовичу, я, читаючи цю публікацію, власне, не побачив для себе не те, щоб нічого нового, того, що не звучало раніше, чи того, що, власне кажучи, ви не чули на цьому каналі. Єдина тільки різниця, що от в моєму сприйнятті, що, допустимо, є один канал, навіть не один, ну хоча да, один, на якому свого часу розносили публікацію RAND, яку ми тут з Геннадієм Олексійовичем аналізували, довго, нудно її читали, і розносили її з прив'язкою до того, що там один із аналітиків – це, типу, от просто кремльовський агент. Ну, точно. Цей канал ми навіть згадували в тому відео, я десь тут прикріплю посилання, і ви послухайте. Я вже просто не називаю прізвище цієї людини вголос, бо вона почала поїдати собі подібних і тих, кого провела в світ публічності, зробила зірками в українському телебаченні, тепер критикує, ну, власне, веде себе, в принципі, як детектор медіа, тільки критикуючи детектор медіа, використовуються ті ж самі засоби, що й детектор медіа. І одним словом, в корпорації RAND всі ці сценарії, всі ці аргументи, які потребують начебто нового бачення, вони так чи інакше аналізувались. І єдине, що відрізняло публікацію Foreign Affairs від публікації RAND, це те, що в той момент часу, коли з'явилася публікація RAND, аналітика, треба було її критикувати через оцього суб'єкта, бо так бути не може. Не може бути, що Україна може не досягти військових цілей, пов'язаних там з виходом на кордони 91-го року. Не може такого бути. От в той конкретний момент часу. Сьогодні пройшов певний період часу, кажуть, дивіться, читайте Foreign Affairs, нова стратегія Заходу. І там серед аргументів, чи висновків, чи аналітики, до якої приходять автори, звучать ті ж самі тези. І аргументи по ядерній зброї ті самі. Ну все те ж саме. І стратегічний глухий кут, і степінь зацікавленості. Ну тобто, Просто упаковане іншими людьми в іншій публікації, і ставлення у людей зовсім інше. Можливо, я неправильно щось прочитав, протлумачив, і Геннадій Олексійович зараз внесе корективи і скаже, що моя позиція не витримує
Та, Андрій Валерійович, тут якби не буду робити інтригу, витримую.
випробування часом.
Все витримує, дійсно. Ну просто перекомпіляція і повторення базових позицій і істин, які насправді емпірично повністю підтверджуються. Тому що, ну як не крути, якщо ми говоримо про от загальну канву всіх цих, скажімо так, аналітичних доповідей, в тому числі і цієї Foreign Affairs, мова йде про що? Про те, що вона розходиться з позицією української влади з приводу кордонів законних і визнаних міжнародним співтовариством кордонів. До речі, не подобається мені категорично формула 91 рік, тому що, ну, це можна обґрунтувати, вона неправильна.
Да, я знаю.
Насправді можна говорити про 90-й рік, про 2003 рік. 91-й рік в нас міжнародно визнані кордони в Владивостокі закінчувалися. Ну, це так, для інтриги. Але законні кордони, ті, які згідно до Конституції є українською територією, які делімітовані, демарковані з усіма сусідами в різний час, ми, безумовно, підтримуємо. Але приблизно ніколи в такого плану аналітичних доповідях політики трошки інакше. Вони або уникали цього питання, або солідаризувалися з позицією української влади. Приблизно ніколи не аналізуються сценарії, де б це було реально. Коли реально відбувається вихід на кордони, перемога, власне, там, ну і так далі. Як правило, мова йде про якісь такі проміжні варіанти. І це викликає, якби, з одного боку, природну реакцію, але природну для обивателя, або, можливо, для політика, але не природну для аналітика. Тому що в нас, якщо от певний символ віри, і це і для нас з тобою святе, ставиться під сумнів, це одразу агент Кремля. А може ні. Тобто треба розуміти, із чого виходить та чи інша доповідь в плані підстав, і пробувати аналізувати і робити висновки, і ці висновки дадуть можливість зрозуміти не в парадигмі wishful thinking, да, як ми хочемо, щоб думали на Заході, а як там в дійсності думають. Не більше, ні менше. Це не означає, що це план дій наш, але так чи інакше, чи можна говорити про те, що такого плану публікації в таких авторитетних виданнях, на таких майданчиках, вони взагалі не впливають на прийняття рішень? Безумовно, ні. Впливають і на думку еліт західних, і, відповідно, частково, і так цей інструмент відомий, вони, в принципі, здійснюються для того, щоб потім підготувати ґрунт для рішень певних.
Підготовка суспільної думки.
Суспільної думки, політик ніколи не має, принаймні, виходити і повністю свою логіку, іноді неприємно, розкривати.
От, читайте, будь ласка. І посилань таких, безумовно, не буде. Ну, і, коротше кажучи, що нам пропонують? Прямо корейський сценарій говорить. От що існує ситуація певна військова, вони її називають кривавим патом.
Угу.
Пат – це означає, що вже ніхто нікуди не може.
Ніхто нікуди не рухається.
Хоча починають вони з того, що а давайте ми інтенсифікуємо постачання озброєння, важкої техніки, можливо, авіації, там, ATACMS, згадані як далекобійні ракетні системи, щоб умовно до літа провести військову кампанію, досягти максимально можливих, не декларованих, а максимально фізично, де-факто можливих.
Угу. Да, там так і напишуть. Максимально здобути там перевагу на полі бою. Ну,
Да. І потім перейти з поля битви за стіл перемовин. Єдине, що вони не пояснюють, якби, що в ті такі сроки ще щось таке значне поставить, якби неможливо. Ну, але будемо вважати так, що...
вони прив'язуються як до елементів гарантії, ну, тобто наявність озброєння, ну, як я зрозумів, да? Це як елемент, ну, те, про що Україна просить, ну, що таке гарантія безпеки? Здатність і наявність ресурсу для захистити, відбити напад. Да? І от коли вони пишуть про постачання озброєння, мова ж не йде про ту кількість, яка дозволить дойти до Кремля. Да? Тобто кількість ніхто не згадує. Тобто тип озброєнь, да, ну, чи той самий ATACMS, він може бути поставлений в кількості 100, 1000 чи безліміт. Да, ну, от, коли тобі лімітують кількість, і, до речі, аргумент про лімітацію фінансової підтримки і постачання озброєння, так само, як і в корпорації RAND, тут звучить, що амбіції Києва можуть змінитися в силу розуміння того, що допомога не є безмежна, а постачання скорочується. Ну, чисто кремльовські наративи пишуть. Ну, просто сволота, розумієш?
Ну, да. Ні, ну, і з точки зору...
Да-да, зараз я закінчу. І от оце постачання, щоб воно в розумінні Москви повинно сформувати в них думку, що ескалаційний характер там наступальних дій українців може бути вищим. А може й не бути. Ну, тобто у них щось є, ну, в українців у вас щось є в певній кількості, ви це освоїли, знаєте, як використовувати, але його у вас є не настільки багато, щоб наступати. Росіяни на це дивляться і думають, блін, ну вони вміють з цим працювати, воно в них є. А значить, в принципі, якщо ми будемо наступати, то американці додадуть цього ще більше, і українці будуть наступати. Ну, тобто, от ця гра на балансах от таких, ну, досягнення певного паритету в можливості формування, в можливості спричинення загрози чи негативних наслідків. Отак.
Ну, саме так і є. Це типу, ну, це військове, по суті, розуміння ситуації, коли сили рівні, ніхто ні на кого ніколи не нападав. Або коли ти можеш відгрести, да? Ну, це ж рахується, принаймні має рахуватися.
Да.
І ми так також вважали до 24 лютого, але якби життя продемонструвало, що можливі і інші якби моменти. Ну, таке.
Ну да.
І коротше кажучи, що головний Меседж першої частини цієї публікації, який нам глибоко неприємний, ми його не розділяємо, означає, що є певні реалії. Реалії полягають в тому, що військовим чином звільнити всю законну територію України з точки зору знову цих авторів неможливо. І Захід, тут мова йде про Захід передусім, має, визнавши ці реалії, знайти якийсь такий вихід, який дозволить не принести в жертву принципи. От прямо пишуть. Заходу потрібен підхід, який визнає ці реалії, не жертвуючи своїми принципами. І вони дають свій рецепт. Значить, кращим шляхом вперед – це послідовна двоєдина стратегія, спрямована на те, щоб спочатку укріпити військовий потенціал України, а потім, коли сезон бойових дій закінчиться в кінці цього року, вивести Москву і Київ з поля бою за стіл перемовин. Ну, те, що ми говорили. Значить, все наявний ресурс використовується військовий, досягається певний результат. Який це результат, ніхто не говорить. Це 2 метри, 200 кілометрів, 2000 кілометрів.
А воно не визначене майбутнє. Результат, виходячи із тих можливостей, які є і які будуть реалізовані.
Фактично.
І немає цілей. Да? Ну, тобто, ну, це теж треба написати.
Ну, куди шапку докинеш, те твоє, умовно кажучи.
От дійшов і став.
І потім стіл перемовин. Вони кажуть, прямо говорять, Корея, 38 паралель, відповідно, демілітаризовані зони якісь. Тобто одні виводять на кількість певну кілометрів. Я так розумію, знову, як в мінських домовленостях це в'язалося все під дальність найбільш далекобійних систем. Ну, передусім мова йде про РСЗО, це 120 кілометрів. Ну, тоді там якісь торнадо, там смерч. І потім перемовини, і потім, якби, чому там Путін має, відповідно, на них піти, тому що будемо і санкції поступово знімати, і тиск, відповідно, знижувати, і, я так розумію, в плані озброєнь. Ну, говорити про те, що ми не будемо сильно постачати що Києву за це, ну, так, з моєї точки зору, приблизно нічого, тому що, що кажуть, треба розробити механізм аналогу 4 статті Статуту НАТО. Четверта стаття – це не та, яка п'ята стаття.
Не та, котра п'ята.
До п'ятої є питання, але там хоч є позитивний такий спосіб інтерпретації.
Хоча п'ята говно.
Да? Четверта стаття – це типу щось сталося, всі зібрали, от точно мають зібратися і точно поговорити, і точно щось вирішити. Що вирішити? Ну, якби там не уточняється. Це, грубо кажучи, механізм консультації, який був в такому...
Знаєш, таке, і гіперпосилання на Zoom сразу зафіксовано.
Ну, в договорі можна, до речі, да. <clears throat>
Типа ця конференція існує завжди.
В чому, знову, це не вперше звучить, але в чому з точки зору Заходу має бути перемога для Заходу?
Для Заходу, підкреслю. В тому, що буде продемонстровано, що, власне, ті умовні, незаконні, да, територіальні надбання були досягнуті такою ціною, яка неспівмірна. Тобто результат не відповідає витраченим засобам, життям громадян, рівню добробуту економічного, перспектив в майбутньому. Ну і, коротше кажучи, от дивіться всі авторитарні диктатори, в тому числі ті, які мають ядерну зброю. Якщо ви своїх сусідів будете от таким чином атакувати, проявляти агресію, вчиняти військові злочини, це буде вам дорого. От подивіться на Росію, для них же це було дорого? Було. Тому думайте, думайте, щоб цього потім не робити.
Тут є ще один момент, типу, от в цьому аргументі я його не то, щоб хочу сильно говорити, оце дорого, його треба представити. Знаєш, от, типу, умовно, як його можна було б представити? Я чуть не матюкнувся. Впала російська економіка там на 40% ВВП, да? І ти кажеш, он бачите? Типу, от, економічна ціна, не говорячи там про людське життя, ну в Росії, ладно, людське життя не рахують, але от промисловість зупинилась, експорт нафти зупинився, експорт газу зупинився, економіка впала, добробут впав, рубль девальвував, коротше, економічний колапс відбувається в країні. Дорогі диктатори, вас очікує така сама херня. Да?
Ну, таке, да.
Ну, типа, скажімо, давай так, цей момент в часі поки що не настав.
Не настав. І тут починають аналізувати, ну, деталі певні, да, в загальному. А що ж буде, ну от сказали, що от зупиняємося тут, чекаємо, майже прямо написано, поки паде режим Путіна, ну, типу, вже без війни, дивимося, чекаємо, коли там тіло ворога пропливе повз нас, як китайці кажуть. Але якщо Путін відмовиться від явної можливості закінчити війну, тут це формулювання мене до глибини душі. Да. Західні уряди знову, знову завоюють суспільну благосклонність до надання додаткової підтримки Україні. Тобто, або вони вважають, що суспільне прагнення допомогти, от перше, вже закінчилось, і у випадку другого нападу ми знову завоюємо, ну і типу і знову будемо, от як зараз, постачати озброєння, допомагати економічно і так далі. Ну, таке формулювання, ну, може я не вириваю його з контексту, це пряма цитата, але і зможуть, в тому числі Сполучені Штати Америки, зможуть укласти з Україною угоду про безпеку,
Ну, херова цитата, насправді.
яке обіцяє їй адекватні засоби самооборони. Адекватні засоби самооборони. Тобто, знову, обіцяє адекватні засоби самооборони, угода про безпеку. Згадуємо, що вони згадали умовний механізм 4 статті консультацій, що для того, щоб знову завоювати суспільну схильність, треба, щоб Путін вдруге напав, ну, типу після цього от завершення війни. І це в підсумку означає, що насправді серйозне озброєння для України буде поставлено при умові, що знову будуть екзистенційні ризики, які, типу, от покликана змінити, знищити от подібного роду угода і подібний мир по корейському сценарію. Розглядається сценарій, коли Київ не погоджується на такого плану варіанти. Якщо Київ і противиться, політична реальність така, що підтримка України не може бути стійкою в Сполучених Штатах та Європі. Особливо, якщо Росія погодиться на укладення угоди про припинення вогню. Тобто, взагалі, перспектива прикольна. В лапках. Корейський сценарій. Ну, от уявімо, і окремі експерти говорять про це, ну, об'єктивно кажучи, давно, що да, є варіант. Виходить Путін і каже, є коридор сухопутний, є, відповідно, плюс 4 суб'єкти РФ, які не були до 24 лютого, які ми вважаємо незаконно анексованими територіями.
Сухопутний.
Є купа територій, там економіка проблема у України, там, ну і так далі, і так далі, і так далі. СВО закінчуємо, сідаємо, про мир говорить.
Як пишуть ці панове Foreign Affairs, втрати 100 тисяч людей, Путін бере цитату Foreign Affairs, каже, 100 тисяч неонацистів ми ліквідували, загрози немає.
Ну, не проблема завернути, да. І тут західні аналітики, це не Китай, це не Росія, це там, ну, це прямо от, плоть від плоті, так би мовити. Підтримка у випадку, якщо РФ погоджується на завершення так званої СВО, каже, все, зупиняємося. Київ каже, ні-ні-ні, 91 рік. Прямо, по суті, погрожують, хоча це не, звичайно, офіційне джерело, але, знову-таки, можливо, не можна виключати, що їх вустами говорять і політики, і про це, насправді ж, давай будемо чесними, говорили неодноразово. Україна не зможе розраховувати на підтримку подальшу, половини бюджету, озброєння, яке ми майже ніякого не виробляємо самостійно. Ну і, типу, ситуація соу-соу.
Ситуація полягає в тому, що, ну, знаєш як, можна сказати, це все херня. Ну і виходити з принципу такого бути не може, бо бути не може ніколи. Але тут не буде того база чи підґрунтя. Знаєш, от стовпи, на підставі якої сформоване от оце, чого так не може не бути. Бо цей базис завжди повинен включати засоби досягнення певної цілі. Ну, коли ти говориш про певну ціль, ти говориш про засоби. Чи вони в тебе є, чи їх в тебе немає. Арестович говорить про вила.
Вила, рогатки, що там, граблі. У нього було в одному з ефірів з Фейгіном чи з ким там, що ну и хрен с ним, что не будут там предоставлять финансовую помощь там, или военную помощь. Мы с вилами и с рогатками пойдем. Ну, можливо, Арестович, як людина досвідчена, знає, як в війні 21 століття досягти результату вилами і рогатками. Хоча вилкою і ножиком, напевно, він результату за столом досягає краще. От. Але засоби так чи інакше нам визначають ті, хто пишуть цю статтю. Цю аналітику RAND, злиті матеріали з Пентагону. Тут просто люди, от зберіть в голові, скажімо, інформацію не з телемарафону, а інформацію, яка долинає безпосередньо там з якихось західних джерел за останніх там 4 чи 5 місяців. Ну, тобто у нас в інформаційному просторі ми дуже акуратно про ці речі говоримо, да, тому що це ж на межі кримінальної відповідальності висловлення схожого характеру думки без посилання на джерело. Західна преса і західні аналітики, і західні інформаційники, вони так само аналізують наш внутрішній простір і бачать, що, ну, цей внутрішній простір, ну, він не змінюється, він не має певної динаміки. Вони починають на нього впливати зливами, публікаціями, аналітикою, яка поширюється тут. Бо змінити суспільну думку щодо очікуваного результату, якщо цього не роблять лідери країни, яким про це вказують, вірогідніше за все.
Ну і, до речі, Політика ж прямо про це пише і про так званий новий Майдан. Хоча я вважаю, що не буде ближчим часом нового Майдану.
Блять, пробач.
Лише чому? Тому що про це заявила пані Совсун і партія «Голос», а в них ніхіра ніколи не виходило.
Слухай, це Совсун, блядь. Значить, от в Кондратьєва, да, є цикли Кондратьєва, всі знають в економіці. Ну,
Так ти хочеш про цикли Совсун?
а це цикли Совсун.
Що ти знаєш про цикли Совсун?
Це 10, ну, так чекай, політику нам запровадило нову фактично історичну закономірність, яку з часом треба назвати десятирічні цикли Совсун. Ну, бо, блядь, так воно і звучить. Вона шляхом нескладної... <laughs> Ну, це псевдонаукові методи дослідження, <laughs> які пов'язані з тим, що людина взяла календар і подивилася 2004-2014 рік. Цикл 10 років. Значить, наступна революція Майдан у нас у 24-му. Треба готуватись, люди. Юрбуємось і всі на віче, всі на Майдан. Ми з тобою про...
А якщо буде затримка, це означає, що скоро народиться демократія справжня, чи як?
Це означає, що таке, Революційна енергетика в Україні накопичується під щось грандіозне, і ми готові будемо експортувати цей революційний настрій далеко за кордон. Я би просто пані Совсун, ну те, що тобі надсилав вчора, я зараз навіть знайду, подивитися історію циклів в Судані. Просто в Судані, скільки там, 30, 35, да, 35 спроб державних переворотів, починаючи з 58 по 21 рік. І 6 з них були успішними. Ну, тобто, в цілому там цикл ще коротший. А в деякий рік там навіть були по 2, по 3 спроби державного перевороту. Да? То, якщо ми говоримо про такі тектонічні зсуви, які відбуваються шляхом зміни політичної еліти, форми державного правління і так далі, тим паче політика там пише і про можливості військової якоїсь складової, пов'язаної з можливими речима, пов'язаними з не зовсім конституційним способом зміни органів державної влади, то пані Совсун треба, ну, розширити горизонт дослідження, включити в моніторинг і в її вибірку ще Судан, інші країни, допустимо, Африканського континенту, Близького Сходу. І вона вийде на якісь більш короткі алгоритми, скаже, допустимо, в Україні кожних 5 років не вибори, а Майдан. І ми на Майдані, як на вічі, будемо обирати гетьмана. А Совсун це з якого крила? Того, що ближче до гетьмана сидить, чи ті, що ближче сидять до Андрія Борисовича? Ні, напевно, все-таки ближче до гетьмана, да.
Ні, до гетьмана, до гетьмана.
Слухай, дивись, новий формат Конституції. Не треба нам вибори. Народне віче.
І совість нації.
Ну так.
З циклами Совсун.
Ладно.
Добре.
У нас час просто обмежений. Дорогі глядачі, прочитайте публікацію. Я посилання, можливо, прикріплю. Прочитайте публікацію Foreign Affairs, подивіться ролики RAND, проаналізуйте своєю головою. Ми на цьому наголошуємо, що аналізуйте своєю головою, які сигнали, не сигнали, це, ну, прямими словами люди з іменами і навіть таємними, злитими документами спілкуються з вами із Заходу. І робіть свої висновки. На Совсун і цикли Совсун я б не став опиратися як на, скажімо, щось таке, виходячи з чого можна вибудовувати плани на майбутнє. Все-таки її метод, він недосліджений і, ну, не надто стійкий і усталений.